Ми робили оцей процес, так? То, що от йде розум описує, а є внутрішній стан, який просто як присутній, як існування, ні, ні в що не втручається. І оцей стан, коли людина заходить, то вона заливає цим станом абсолютно все. І тоді зникає в цьому полі, це якраз є поле нашого існування, і в цьому полі вже нема місця оцим інтерпретаціям, поясненням, словам, розуму і так далі. Воно, воно так якби заповнює оце наповнення, оце натхнення, умовно кажучи, так? Наповнює все поле, це поле якраз і є цією дійсністю, справжньою реальністю, так? Яка проявлена через, знову ж таки, позицію присутності, яка є от єдиною в теперішньому моменті, і це от безслівне перебування тут і зараз розчиняє страждання, суперечки, неприйняття. І з цієї позиції все єдине. І все натхненне, і все є любов.